Гуапсин. Якщо ми купуємо літру, літра коштує сімдесят гривень. Якщо ми купуємо п'ятилітрову, то, то я виписала ті тари, в яких продає сам завод. Літрова сімдесят, п'ятилітрова триста гривень. На десять літрів, якщо ми пам'ятаємо, да, для профілактики чи не дуже вражено, двісті мілілітрів, якщо дуже враження велике, триста мілілітрів. Якщо я купила літрову бутилочку, мені потрібно для десяти літрів, обійдеться мені в чотирнадцять гривень. Якщо я купила п'ятилітрову, мені обійдеться на десять літрів дванадцять гривень. Відповідно, якщо в мене сильне зараження, і я придбала літрову бутилочку, мені вийде двадцять одна гривня. Якщо я п'ятилітрову бутилку взяла, я е, затрачу вісімнадцять гривень. Це одна обробка. Так? Дивимося цифри чотирнадцять, двадцять один, дванадцять, вісімнадцять. Так? Ну, це навіть можна не дивитися, тому що ніхто з першого разу, ну, наприклад, я ніколи не купую там якісь п'яти, там іще якісь. Достатньо, щоб провірити маленької бутилочки. Ну, співвідношення, і тут написало, що до п'ятнадцяти днів, так, свіч до двадцяти одного дня сто дев'яносто гривень. Е, не знаю, наскільки, скільки це раз, практично в десять. Ну, да. Ну, слідкуйте за мною, може я щось не так рахую? Ну, виходить так. Ізокур. Те, що я вже провіряла. Ізокур. Значить, в них є ємкості двісті п'ятдесят мілілітрів сто двадцять гривень. Є е, літрова триста вісімдесят гривень і є п'ятилітрова тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Я завжди беру літрову. І, е, відповідно, потрібно, я взяла тридцять мілілітрів, там двадцять-тридцять, я беру тридцять мілілітрів. Відповідно, якщо я взяла бутилочку маленьку, мені вийде одна обробка чотирнадцять гривень сорок копійок. Якщо я взяла літрову, яку я весь час беру, мені виходить одна обробка одинадцять гривень сорок копійок. І якщо я взяла оцей здоровий баняк, виходить дев'ять гривень дев'яносто копійок. Відповідно, одинадцять гривень сорок копійок ніяк не може співставитися з ста дев'яноста гривень. Ну, це очевидно. Це по сірій гнилі. Потім, це я просто взяла як приклад, так? І ви можете подивитися по всіх хворобах, по цих борошнистих роси, по всьому, чим ви користуєтесь, от тим же ж квадрісом, да, от він вісімдесят чотири гривні. І подивитися тут. І ще приведу приклад, не приклад, а цифри по м, Сезару. По Сезару є розфасовки тридцять мілілітрів п'ятдесят гривень, заводські двісті п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят гривень, однолітровий п'ятсот гривень і п'ятилітровий дві тисячі двісті п'ятдесят. Я завжди беру однолітрову. Тепер дивлюся, скільки мені коштує не одна обробка, а десять літрів. На десять літрів. Відповідно, там п'ятнадцять мілілітрів. Всюди. От десь ягідні десять п'ятнадцять. Я взяла п'ятнадцять середню. п'ятнадцять мілілітрів. Якщо ви купили маленьку бутилочку, вам обійдеться одна е, обробка двадцять п'ять гривень. Якщо ви взяли двісті п'ятдесят мілілітрову бутилочку, вам обійдеться одна обробка дев'ять гривень. Якщо однолітрову, обійдеться одна десятилітрове відро сім п'ятдесят. Ну і відповідно шість сімдесят п'ять гривень. Тут варто самому сісти і самому порахувати, скільки коштує і від чого ви хочете, як кажуть, застрахуватися, чи що ви хочете перевірити і так далі. Тому що, чесно кажучи, стільки, скільки праці вкладено і часу на городи, і потім нічого не отримати, теж якби ніхто не хоче. Але цифри, самі бачите, ось на десять літрів, ось на десять літрів і ось на десять літрів. І, відповідно, ось на десять літрів. Актелік сто гривень з того боку. Так що вечірком можете зробити собі чай чи каву, вийняти свою аптечку і сісти і гарненько порахувати, чи варто те того, чи не варто. Якщо говорити про сади, я дивилась там схему е, оприскування, ну вона не більша, ніж, скажімо, дорогими препаратами хімічними, які треба постійно міняти. І не дай Боже там пропустити ту бруньку, чи той цвіт, чи після цвіту щось там не тим ляпнути. І я так думаю, що варто уваги все-таки біологічні препарати. Тим більше чула не від одного спеціаліста, що саме українські біологічні препарати неймовірно хороші. Чому? Тому що в, в основному це йдуть як комплекси, і вони дійсно натуральні, і вони дійсно не шкодять.
Щоб потім <laughs> зараз, як то кажуть, переплачуємо за хімію, потім переплачуємо ще один раз, щоб піти до лікаря і зробити аналізи і вияснити, які пігулки нам потрібні. Ну, знову ж таки, це вибір кожного. Звичайно, що більшість людей звикли до якоїсь одної своєї схеми, і вони так і надалі будуть робити, можливо. А можливо, все-таки спонукає відео для того, ну, хоча б сісти порахувати те, що ви витрачаєте, і чи варто це цього. Але це вирішувати тільки вам. Всім гарних врожаїв, все буде Україна, тримаймося. Дякую вам всім.